Привіт, друзі! З вами я, Brooklyn, і це обзор на мій будиночок. Тут у нас іде вхід, коврик, тут у нас кухня, стіл, тут от вода стоїть, плита, от, чайник, тряпка, табуретка і тумбочка, в якій тут лежить посуда і ще вода. Тут у нас крісло є, йде по коридору, тут друга кімната, тут три кроваті, тут кровать і тут є полка. Друга і третя кровать, і тут столик, і вішалка. Далі йдемо в нову комнату, яку ми зробили. По коридору йдемо. Трохи прочистити ще треба. І тут от у нас буде ще якась кімната. Пишіть в коментарях, що там зробити. Яку кімнату там зробити. Підписуйтесь і ставте лайк, якщо вам сподобалось. І всім бувайте!